Вітаємо всіх на нашому освітньому подкасті. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікавий період українського національного руху у 1860-х роках.
Так, Софіє, це була доба формування українських громад, унікальних культурно-просвітницьких об'єднань, які прагнули відродити українську національну свідомість.
Розкажи більше про перші громади. Наприклад, перша громада виникла в Петербурзі у 1859 році. Її учасники були справжніми патріотами.
Абсолютно вірно. Вони видавали журнал «Основа», публікували твори Шевченка, досліджували українську культуру та історію. Особливо цікавою постаттю був Володимир Антонович, поляк за походженням, який повністю присвятив себе українській справі.
Цікаво, що частина польської молоді, так звані хлопомани, підтримували українську ідею всупереч очікуванням своїх співвітчизників.
Але не все було так просто. Царський уряд боявся українського руху. У 1863 році вийшов сумнозвісний Валуєвський циркуляр, який фактично забороняв українську мову.
Попри утиски, громадівці продовжували боротися за українську культуру та освіту. Вони відкривали недільні школи, збирали фольклор, поширювали знання про українську історію.
Саме завдяки їхній самовідданій праці українська національна ідея вижила та продовжила розвиватися.